Всім добрі раночки. У нас сьогодні такий день, встали пораньше і їдемо це собі до Silifke. Міняти будемо два колеса. Бо так як тоді в нас одне пробилося, нам поставили такий варіант тимчасовий, на ньому їхати 10 тисяч кілометрів, то не треба, бо трохи задалеко. І купили два, ну купили, там домовилися. Домовилися за два, бо треба два міняти одночасно, одне то так не треба. Ну і їдемо, подивимося, як там буде, покажу вам все. Всім гарного дня. Дякую, що з нами. Підписуйтесь на наш канал. Та поїхали з нами. А скільки ти заправляєш?
30.
30 літрів. А яка ціна?
47,85.
47,85 лір. Ціна за дізель. В шуках банкомата, <clears throat> в який тільки один не бере комісії. Бо нам треба заплатити готівку. А тут стоять два кампери собі. Тут таке ми в Ташуджу. Бачите, які ліри? Ну, ніколи не знімайте гроші в такому голубому банкоматі зіграти. Бо там бере комісію, але не пише. Ми потім подивились, скільки там зняло, порахували, зняло з нас 80 ще злотих. За 10 тисяч лір комісії зняло. Недобре то. Так. Приїхали ми. Щас. Треба виключити заряджатель нашого. Ну і то таке. І що там подивились?
Jak on tak podniesie na tym, to ja nie wiem, na tę klewarkę.
І тут такі нам колеса поставили. Задні будемо міняти. Зняли вже колесо. Це ж там.
3200. 2+1. Net 85. To jest nowa opona, ja ją kupiłem w tamtym roku, ale jest
М.
Тут у нас новості. Якесь ток-шоу. Всі гризуться.
Öbürü solda.
Ні, то друге, там поки будете сохнуть, то тут зніме друге колесо. Це таке спілкування.
Şehir merkezindeki giyim mağazaları açık.
Ha, şimdi oldu.
Aha.
Sağ.
Mhm.
Köprü.
Десь там їхати.
Oh. İkinci ışık bak. Dön ışık.
І тут готують чорба, кулак чорбас.
Kulak çorba. Kulak çorbası. Mantı çorbası.
Ага,
Hamur, mantı,
Mantı çorbası.
мантич. Ага.
Biz burada kulak çorbası diyoruz. Mantı çorbası.
Ага.
Evet.
Супер.
Bizim buranın meşhur yemeklerinden.
O.
До чого то?
Mi weszła opona. Dobrze, żeby się uszczelniła. Maksimum is
Ama 70 ideali. Standart.
minimum.
Там 15, там 40 щось. О. Окей. Даємо такий візитивку.
Weźmiemy ze sobą.
Ну, візьмемо. Ну і змінили ми собі колеса. То вийшло нам 15 тисяч лір. Але поставили колеса ті Ласса, якісь то найкращі в Турції. Ну, подивимось. Silifke, і там замок зверху.
Ostro w prawo. Nie. Skręć w lewo.
Коврики собі сушать.
Skręć w prawo.
Дівчинка года.
Następnie skręć w lewo.
Ага. Велике прання коврів. Так подивилась, недовольна.
Za 100.
Треба.
Тут продається ружья всякі.
A może by tak.
Що? Бачите? І там клеє, шиє. Hello. А. До 500 гривень. Таке в секонд-хенді краще, як на мене, речі продаються, ні? Це така не туристична така Турція. Я не знаю, що це таке.
Naprawy jakiś złoty sprzedać, jakiś obiad.
Авокади.
Kilogram.
150.
15 zł kilogram.
Так. Всякі додому. Ножі, якісь печки. А, і ми такий чайник собі купили, але ні разу його не спалили. <laughs> Вдома у нас стоїть. Головне, що є. Теж маємо такі додому всякі штуки.
Oni to tu robią na miejscu.
Ну. Осторожно, себе. Боже мій, переїдуть і не спитаю, як звати.
350.
А, ці штани такі. Себастьян, може, хочеш такі штани модні собі?
Mogą.
Що? А тут грають, сидять хлопаки. Золото, золото, золото. Ну, ще. Чекай. Hello. Тут така аптека. Спеції, трави, кави. Там людей багато. Ну що, буду на головах лізти чи що? А тут каву собі так набирають. 500 лір. То така кава. Hello.
Mówię, że zdjęcia, się śmieję.
Собі тут сидять. Ну і всі на мене дивляться. Чорба. І тут такі маємо. Бачите? Лежать колони стародавні, <laughs> нікому не нужні в когось в дворі. Висять папрички, паприки.
150 насіння. Ну, то маємо такий курячий магазин з курячими всякими продуктами. Ціни такі 100, 105 ножки, окорочка 65, куриця ціла 99.
172.
A, 172 to kosztuje.
Ага.
I ile tego jest?
Aynı, bu da bundan beraber.
Aha.
А, то
Tak się gorąco zrobiło.
філе той скумбрія 139.
No jak sobie chcesz, ja tylko jaką
Пельмені маємо.
No to nóżki tanie.
Угу.
No to można wziąć te nóżki.
Ну, то
Jeden.
скумбрія. Ось.
Gerekiyor. Kart mı?
Tak.
Карта.
Gönderdim.
Скільки там? О, Господи.
700 coś.
Угу. Hello. Ага, рибуньки.
Önder abi. Bak hele bir.
Ну, скільки ікри продають. Це ж для нас.
Şu kalamarlara ne diyoruz?
Вони її не їдять.
Kalamar.
Mhm.
Fiyatına mı? He he.
Fishing.
Ha. Şunlar.
Ha, buyur Murat.
Креветки.
600 bana.
600?
600.
Така як змія.
A tu ma
Його також можна купити і засолити. Що й зроблю. Різні.